В Україні через відсутність частини електрогенерації та аномальну спеку почастішали відключення світла. Тож ми вирішили запитати у лучан, які альтернативні джерела електроенергії вони використовують під час відключень. І, будь ласка, які альтернативні джерела електроенергії ви використовуєте, коли у вас немає світла?
Сонячна батарея,
Угу.
павербанк.
Угу.
А в сонячній батареї там є і лампочки, і радіо, і всякі зарядні.
Ага, не плануєте ще щось купувати?
Дрова треба.
Щоб опалювати?
Ну, в мене дзеркало, наприклад, з підсвіткою і з зарядкою. Можна і телефон заряджати, і підсвітка, і як лампа. Взагалі шикарно, і як дзеркало.
Проблема дуже велика, тому що як нема світла, немає автоматично і води.
У вас?
Да, у нас.
Ага, і яка альтернатива у вас? Чи ви не
Набираємо воду в якісь баклажки, отак от.
Ага.
Страждаємо.
Ні, ми в квартирі живемо і нема нічого.
Батареї. Вас не виключають?
Ну, маю на увазі, щоб користуватися чим.
Не плануєте нічого купляти?
Ні, економимо, ні, п'ятий поверх нічого не можна.
Мене не відключають, ми під'єднані до обласної лікарні і в нас не відключають електроенергію.
Ага, ну вам пощастило, так?
Так, повезло добре.
Які альтернативні джерела електроенергії ви використовуєте при відключенні?
Акумулятор.
У вас є вдома, так?
Так, є.
Чи плануєте ще купляти щось?
Мабуть, що ні, вистачає поки.
Так.
Вони не відключають. Не знімають.
Не відключають?
Ми знімаємо таку квартиру, що там не відключають. Ні, вони там щось на генераторі нас підтримують, нас не відключають.
Ага, чи взагалі може бути такий сценарій, що можна відключити?
Я не можу нічим допомогти.
Чи ви готуєтесь до цього, чи, можливо, щось купляєте?
Нічого, є якісь там фонарики, але я думаю, що можемо екофло або навіть розглянути генератор якийсь, бо у нас маленька дитина, треба буде щось думати.
Угу.
Ну, фактично ніякі. Як немає, так і немає світла.
Чи плануєте щось купувати, якийсь генератор, акумулятор?
Ну, ви знаєте, в нас такий будинок п'ятиповерховий. Я ще з мешканцями цього не обсуждала, ми не говорили, які рішення приймати, але разом з тим я була на міській раді, у нас проводилась зустріч з головами ОСББ, де була пропозиція на державному рівні щодо встановлення сонячних панелей. І ви знаєте, це така пропозиція позитивна, але, напевно, ще залежить, в якому напрямку стоїть будинок. Скоріше всього, що якщо він має більш північний напрямок, це може не досить раціонально. Ну, ми будемо над цим працювати.
Угу, я зрозумів.
Так.
Чим ви займаєтесь взагалі, коли світла немає?
Коли світла немає, читаю. Це саме основне і дуже приємно, <laughs> що для цього є час. Ну, в телефоні не хочеться сидіти.
Угу.
І працюємо.
Чи є альтернативні ваші джерела світла?
Ні, немає.
А чи плануєте купляти, чи можливо?
Поки якось так обходимося.
Як часто вас вимикають?
Ну, дуже часто.
Угу. Угу. Що робите, коли нема світла?
Нічого.
Просто сидимо, да і все. Ну що ж зробиш, як світла нема?
Дякую, гарного дня. Як часто у вас відключають світло?
6 разів на день.
Ага. І що ви робите, коли світла немає?
Та все, що є світло. Те саме робимо без світла.
Чи використовуєте ви альтернативні джерела електроенергії, коли у вас немає відключення, коли у вас немає світла?
Ні, не використовую.
Чи плануєте щось купувати?
Ні.
А як, що робите, коли світла немає?
Ну, що робимо? Я знаю. Хто що цей фонар якийсь світимо, там щось. А ні, то ляжемо, відпочиваємо.
Не повірите, в мене є світло.
Вас не вимикають.
Я живу на районі, де не вимикають.
Супер.
Павербанк. У мене вдома практично вже років, напевно, 8. Всі лампочки замінені на LED. І я відчула це набагато кращий ефект і дешевше виходить.
Угу.
Ну і інші такі самі.
Угу.
Тобто, якби було щось ще альтернативне, було б добре.
А чи не плануєте там купувати, наприклад, якийсь генератор, акумулятор, ще щось таке?
Ні, я не думаю, що мені треба генератор додому. У мене нічого такого особливого немає. У мене найстаріший спосіб – це свічка.
Я зрозумів.
Це романтично зараз, можна так сказати.
Ага.